Друзі, привіт! Я Андрій Якобчук, пластичний хірург, і ви знову на моєму каналі YouTube. Сьогодні ми розберемо дуже цікаву тему, в чому небезпека гіалуронової кислоти. Ви знаєте, що гіалуронова кислота є у нас з вами в організмі, вона знаходиться в шкірі, допомагає шкірі бути еластичною, класною, сонячною і прекрасною. Але вчені штучно синтезували гіалуронову кислоту для того, щоб використовувати його для покращення нашого естетичного стану. Тобто гіалуронова кислота вводиться більш м'яка, з меншим коефіцієнтом щільності, вводиться дуже поверхнево в шкіру, біоревіталізація, а більш щільна гіалуронова кислота вводиться більш глибоко для того, щоб формувати об'єми, бустер, наповнювач, формувати губи, формувати вилиці, формувати підборіддя. Тому давайте розберемось, в чому небезпека гіалуронової кислоти. Перше – це продукт. Наша гіалуронова кислота має бути сертифікована в Україні. При цьому у неї має бути добрий, несумнівний срок якості. Тобто лише по цим критеріям ми можемо оцінити продукт і дозволити його введення чи косметологу в нашій клініці, чи взагалі прийти і запитати. Скажіть, будь ласка, ця гіалуронова кислота, яку ви мені хочете вводити, чи має вона сертифікат? Покажіть мені упаковку, щоб я знала, що там срок якості також в неї абсолютно адекватний. Після того, як ми пересвідчились в тому, що продукт задовольняє наші критерії, друга небезпека, яка може бути, це техніка введення. Треба вводити гіалуронову кислоту в правильний шар для того, щоб не створити проблем для пацієнта. І третій момент в техніці, який також він є небезпечним, якщо його порушувати, це пошкодження анатомічних структур і введення гіалуронової кислоти в судини. Наприклад, описано в літературі декілька випадків, коли косметолог чи пластичний хірург недосконально знали анатомію і вводили глибоко гіалуронову кислоту за допомогою голки і попадали прямісінько в велику кровоносну судину. Це призводило до того, що гіалуронова кислота потрапляла в кровоток і чи призводила до сліпоти, чи до прямо омертвіння певної ділянки обличчя. Тому треба вибирати правильного косметолога, правильного спеціаліста по ін'єкціям, який буде брати правильну гіалуронову кислоту і правильно її вводити. Тому, друзі, бережіть себе, будьте не лише красиві, але і здорові. З вами був пластичний хірург Андрій Якобчук. Підписуйтесь, ставте, будь ласка, лайки, залишайте свої коментарі, свої запитання під цим відео. Я всім обов'язково відповім. До нових зустрічей!